Заклад вищої освіти Подільський державний університет, факультет енергетики та інформаційних технологій, лабораторія системи керування. Здобувачі вищої освіти на практичних заняттях розробляють технологічні схеми із застосуванням установок, що використовують вторинні та відновлювальні джерела енергії. Лабораторія математичного моделювання електроенергетичних систем. Здобувачі набувають практичні навички із застосуванням сучасних інформаційних технологій. Лабораторія електроніки та мікросхемотехніки. На базі ліцензованої електротехнічної лабораторії університету здобувачі вищої освіти мають змогу проводити дослідження з перевірки технічного стану електромереж та систем захисту, робити системний аналіз для підвищення надійності енергетичних систем з використанням програм Мультисім та Компас. Філія кафедри енергозберігаючих технологій та енергетичного менеджменту, комунальне підприємство «Міськтепловодоенергія». На виїзних практичних заняттях майбутні спеціалісти мають можливість дізнатися про технологічні процеси роботи ТЕС в умовах виробництва, починаючи із заготовки паливної тріски до роботи системи управління і безпеки, а також ознайомитися з використанням енергозберігаючих технологій на даному підприємстві. При дипломному проєктуванні майбутні фахівці з енергетичного менеджменту мають можливість досліджувати системи автоматизованого управління та контролю, робити висновки з метою зменшення втрат в системах теплопостачання міста. Філія кафедри енергозберігаючих технологій та енергетичного менеджменту Кам'янець-Подільський РЕМ допомагає здобувачам закріпити теоретичні знання і отримати досвід, необхідний для успішної кар'єри в галузі.